Чому саме для нас от фінансове благополуччя буває або небезпечно, ми не можемо мати грошей, да? Тяжко працюємо, вкладаємо багато енергії, але все в нас в недостачі. Нам не вистачає тих грошей, які ми отримуємо. Або навпаки, ми маємо гроші, ми живемо в достатку, а всередині, по відчуттям, у нас наче пустота якась. Ми не відчуваємо радості, задоволення, ми не відчуваємо цього щастя. А все тому, що й в нас є певні стратегії, переконання, установки, які ми взяли від роду, які ми перетягнули з інших втілень і які нами зараз керують. І це також про страхи. Психіка буде блокувати, вона не буде пускати для того, щоб ви залишилися живими.